Всім привіт! Було мені питання по поводу відео, яке було минулого разу, про укорінення у ящиках. Зараз покажу. Питання було, що ж робити з ними далі. Оці я ставила 3 числа, оці я ставила 28.08, і зараз ми на них подивимося, бо їх уже скоро пора відкривати. Але відкривати не зразу, а спочатку на ніч і потім потрішку збільшувати. Ось в якому вигляді рослинки, які я висаджувала 28 серпня. Ось уже які корінці там. Уже, я думаю, буду починати відкривати, але не скрізь. Ні, скрізь є корінці. Невеличкі, біленькі, але є скрізь. Десь більші, десь менші. Ну, тут і саджанці були непогані. З такими зачотками вже. Їх треба відкривати буде на 10-й день, через 10 днів. Ось які я показувала вам, уже вони повставали. Бачите? І стоять. Також можна ставити по краях отакі ящики і посередині ставити касетку. І зверху накривати плівкою. І получиться такий імпровізований ящик. Я так робила раніше, коли в мене не було ще таких ящиків. Ну і на зиму я теж так роблю. Тому що ящиків треба багато. А це лишні затрати. Зараз покажу вам, які в мене ящики, як я ставитиму, як я поставила. <laughs> І зараз все покажу. Так. Он вони в мене під черешнею стоять. Ці ящики. Ось так я ставлю, готую касетку, проливаю її. І потім, коли висадю, зверху накрию плівкою. Ну і у мене є висаджена полуничка. Ось висаджена 2 вересня. Ось вона вже повставала. Відкривати не буду, тому що пустю туди сухе повітря.
Сюди, звичайно, інколи попадає сонечко, але ж воно вже не таке пекуче, як раніше. Тож, я думаю, все буде добре. Дивлюся, наче листик кругом хороший. Решотку поклала від Василя, від свого кота, тому що він любить лягати сюди і грітися. Тому що плівка нагрівається, йому там подобається м'якенько, вляжеться на розсаду і лежить. Тому, щоб не наказувати свого кота, я накриваю ще ось так, щоб він сюди не залазив. Тож, сьогодні-завтра буду знову ставити касетку. Зараз дуже багато полізло вус, і вуса вже хороші, із зачатками з гарними. Також продовжуємо знімати розсаду, як бачите. Одна уїжджає, їде до своїх нових господарів, друга поступає сюди, у дитячий садочок, де вона адаптується від маточного куща, тому що живилась вона за счет маточного куща, ну а тепер ось так. Тепер саме. Це ось вчора ми знімали, це маршал. І вчора знімали дивну. Ось. Чому я вирощую більше в стаканах? Тому що стакан не пересихає, так як касетка. Не пересихає. І кущик уже готовий. Кущик уже, ну, він набагато кращий, ніж касетка. Зараз покажу касетку. Але касетку я мало ставляла. Ось касетка, але тут корінь ще невеличкий. Ось, тому що воно пересихає. У касетки пересихає дуже швидко земля і корінь мало розвивається. А от в стакані це зовсім інша справа. Тому що стакан не так швидко пересихає. Також знімаю із теплиці, з оцієї, що я висаджувала саме першу розсаду, яка у мене тут ростилася, вирощувалася, вірніше, при температурі плюс 50, ось яка вона гарна. І виносю її і накриваю ось так, щоб вона трішки звикла Замочую спочатку у розчин 5-5-5, накриваю і через годинку я її витягую, ставлю під затіняйку і далі іншу ставлю на те, щоб вона напиталася водичкою, тому що вона суха. Є десь більший, десь менший корінь. Люди мене підганяють, а я знімаю розсаду. Звичайно, є і хороші коріннячка. Ну, вони доростуть і так, і без маточного кущу. Але ж треба, щоб вона не пересихала. Ну, а щоб відправити людям, ще треба її не тільки обробити, а ще й закалити. Тому що якщо ми цю, що знімаємо із городу під відкритим небом, вона зразу стає просто під затіняйку, а ту, якщо поставити зразу під затіняйку, то вона зразу пов'яне. Тому ось так. Тепличну полуничку треба обов'язково закаляти. І ще хотіла сказати, що от тут у теплиці не можна поливати з шланга. Якщо ви будете поливати з шланга, то зразу піде борошниста роса, підуть болячки. Ось тут я трішки ось тут з краю достає мене шланг, який я поливаю ось тут, оцю полуничку. І вже ось пішла п'ятнистість, як бачите, тому що все-таки тут жарко, а вода холодна. Получається стрес і зависока вологість, і получається ось так. Але далі нічого не пішло, все чистеньке, як бачите. Це тільки тут краєчок. Тому, я думаю, оброблю. Ну, оброблятиму всю заодно, щоб вже полуничка була здорова. Там далі я не підставляла нічого, тому що буду, мабуть, зрізати її вуса і ставити касетку на вулиці в тих ящиках, тому що тут з поливом це дуже-дуже накладно, дуже непросто її полити всю. Також поставила тут касетку, але ж касетка дуже швидко пересихає і дуже-дуже повільно укорінюється.
Корінь ще не дуже. Мене все люди підганяють. Та давайте, та давайте. Але як я вишлю без коріння? Треба, щоб воно хороше наросло. От стакан — це друге діло. В стакані чомусь швидше росте корінь. Ну, можливо, тому що там довше зберігається волога. Не буду ж я через кожні півгодини поливати. Ось, бачите, поливане, але вже сухе. Тож, це сьогодні будемо ввечері знімати. І з понеділка почнуться відправлення, можливо, набагато частіше, щоб швидше виконати замовлення. Ну, а потім буде як буде. Буде жива черга. Хтось замовить, зразу й отримає. Тому що розсада вже буде вся майже готова. Ось таке коріннячко. Гарненьке. Да, і щоб швидше пішла рости полуничка, от як тільки поставили касетку і стаканчики, їх теж треба полити, щоб намочити сам саджанець, і він зразу піде пускати коріння. Ще хочу показати, по якій причині може пропадати. Можуть пропадати вуси, які ви садите, треба дивитися ось так. Ось, як бачите, тут пошкоджений рожок, і він уже може, звичайно, прижитися, але краще такий не висаджувати. Це пошкоджує совка, тому не ігноруйте обробіток. Звичайно, дуже багато препаратів не діють при високих дуже температурах і виходить ось так, як бачите. Ну, у мене вусиків цих вистачає, тому ми їх просто викидуємо. Зараз приколюю, підсаджую, вірніше, стаканчики, касетку. Це голячів, пізній сорт. Його в мене небагато, але, можливо, трішки, потрішку, може, комусь вистачить. Залишу собі трішки, щоб його розмножити, тому що у мене він на перший рік. Потужні такі гарні саджанці.
Так як у нас немає дощів і полив відбувається тільки по ширині каплі, ну, можливо, сантиметрів 40 промочується, далі, які вуса вилазять ширше, то вони не приживаються. Тому я вирішила поставити касеточку, поставити стаканчики, і буде так розсада, тому що дуже багато людей вже зрозуміли, що саме краща розсада із закритою кореневою. Будь то касетка, будь то стакан. Ну, звичайно, саме краще стакан, і чим більший стакан, тим, звичайно, краще коренева і краще розвивається саджанець. Головне не передержувати розсаду, щоб вона не закручувалася і вовремя робити висадку. Тож ось так. Ну і також хотіла б сказати за цей спосіб у ящиках. Я пробувала, ну, от таке питання. До яких пір можна укорінювати отак у ящиках розсаду? Ось таку я укорінювала у січні місяці. Ну, як знаєте, у нас зими такі м'які, що буває навіть у січні і в грудні, що у теплицях неопалювальних, десь коли сонячний день, то плюс 15, навіть до 18 градусів тепла у теплиці, коли світить сонце. Тому ми і відчиняємо зимою, коли сонце і на вулиці не дуже холодно, то ми відчиняємо із обох сторін ворота або форточки для того, щоб рослинки не пішли в ріст. Так що от в такий період я зробила експеримент, я ставила отак у ящику полуничку, але, звичайно, не на 10 днів, тому що взимку, коли холодно, рослинка росте дуже-дуже повільно. Корінь росте при плюс 3, при плюс 5 градусів, у полунички вже росте корінь. Тому я до неї заглядувала інколи, але дивлюся, все добре. І провітрила, і знову закрила, провітрила і знову закрила. І так вона в мене була дуже-дуже довго, можливо, навіть близько місяця.
І у мене виникло питання, що ж із цього саджанця вийде? Чи зацвіте ж цей саджанець? Ну, все-таки взята воздушка у січні місяці. Я залишила ці саджанці, я висадила їх. І ці саджанці дали квітконоси, дали потужні такі цвітоноси, ягоду гарну, крупну, але був один тільки цвітонос. Звичайно, у січні місяці виростити із воздушки рослинку і хотіть від неї дуже великого врожаю, це вже занадто. Взагалі я не очікувала, що взагалі вона дасть якийсь урожай. Але він, цей саджанець, дав урожай. Ці саджанці, вірніше, цей ящик. Я ж ставила тільки один ящик. Хоча саджанців було багато, тож можна вкорінювати навіть у січні, якби тільки вона не була мерзла, полуничка сама. Тому що при високих, вірніше, низьких дуже температурах оці корінці, вони просто замерзають, вони відмирають. Тому що навіть у холодильниках зберігають такі саджанці і також полуничку фріго зберігають при температурі не нижче, ніж мінус 2 градуси. Тож ось так, всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення. Всього вам найкращого.